Ля-ля-ля. Курям несемо їсти теж. Виходимо і несемо. І Гриша ще одну миску несе. Насправді, скоро буде прогноз погоди справджуватись. Починається дощик дрібненький. А ми вибрались на вулицю. Всім привіт! У нас неділя. Так, зараз погодуємо курей і підемо в похід. Семен нас давно вмовляє, мене вмовляє піти погуляти понад річкою. Там у нас це кодова назва Хащі. Наші місцеві. Хоче прогулятися, весь час відкладали. То школа, то не погода. Зараз теж не так, щоб прогаль... прогулянков. А на що ти їх зачнеш? Хай гуляють. Все, ось так.
Вони розкидаються.
Розкидують такі ось вони, бачиш, майже як ви.
Мама, у них що, наша голова?
Не, приби... не прибирають за собою. Йдемо. Тож беремо вас з собою на прогулянку. Думаю, що це буде недовго. Дощик нас прожене. Підемо додому. Треба зачинити. Це всі, хто йдуть. Микола і татко, як завжди. Домашні камені. Не хочуть гуляти на природі. А ми найсміливіші.
Я можу.
А нащо ти, Лія, несеш ці палички?
Вітер тут дуже теплий.
Е, кашу.
Скажеш?
Середня температура, а вітер він теплий. Е, і ще плюс, і ще е, до...
Друзі, перш ніж почнете перегляд, я хочу вам нагадати про вподобайки, про те, щоб не забувати заходити привітатися в коментарі. Мені, для мене це дуже важливо і мені дуже приємно, коли ви показуєте мені свій зворотній зв'язок. Дякую вам дуже за це. І у нас сьогодні вийшов такий влог кількох годин, які ми провели під дощем, на природі, точніше, я з дітьми. І скоріше, це менш інформативне, але більш таке споглядальне відео. Подивитись, як ми намагаємось гуляти, <laughs> дихати свіжим повітрям, навіть якщо погода цьому не сприяє. Маю надію, що вам буде цікаво побачити, що було далі.
Бачите, що там?
Воно завжди тут було. Так?
Я
Я тут їжджу на машині, воно саме для автомобілістів допомагає знати, чи там ніхто не повертає.
Скільки цього року?
Бачили, які ворота? Звісно, бачили.
Старопіль.
Мамо, воно все з бамбуку, це так гарно.
Так і стара, як раніше.
Так.
В Майнкрафті є бамбукові доски. Не дуже й то давно додали.
Чого ми так довго ходимо?
Колір, просто колір. Фіксую.
Не забудь ножиці.
Секатор забули. Ось тут прямо вже
Це нічого, ми зможемо палкою.
хащі, але через те, що листя спало, краще видно дорогу і легше проходити, хоча грязючка, звичайно, таке. Добре, що у нас взуття передбачається.
У мене воно скользить. Вже не хочеться палку на землю.
Єдине, в річці зараз більше води, ніж влітку.
Так.
Ось там міст, яким ми в парк ходимо і на трек їхали нещодавно з дітками. Тепер ми під мостом будемо.
О, тут вам
Дощик посилюється.
Ось бамбук. Мамо.
Так, бамбук, це правда.
ножицями набагато краще, скажіть.
Окей.
О, можна було, якщо б у нас були ножиці, ми могли б відрізати
Ходьте.
І зробити собі бамбукову паличку.
її додому. Так.
Бо, це називається, як це так?
Тут багато бамбуку заросло, бачите?
Нічого ти підняти, опусти.
Це все. Це теж бамбук.
Це все бамбук хоче. Це чи там одразу за бамбуком там чийсь двір. Тут моста видно.
Угу. Ну, з такою зимою саме те, що треба для бамбуку.
А цікаво, там є панди?
Панди? Угу.
А так, твоя теж там треба було спускатись, мамо.
Так, ми там ходили, а в цю сторону ми не ходили.
А, а тут вже зарослась та стежинка. Та тут нікуди йти, тут на заки...
А ми сюди хіба ходили?
тут вихід на ми на. Та тут просто нічого, нічого ходити.
Лія, давай в іншу сторону. Окей? Ага.
Окей.
Там взагалі будинки, і це вже їх територія за будинками.
Не,
Так. Це називається розважаємось як можемо. А що ще робити?
А, з ножицями набагато легше.
А?
Може, повернемося і візьмемо ножиці.
Секатор?
Так, цікаво.
Ну, ні, тут це ж сухе гілля, тут не потрібно прямо ножиці спеціально.
Не буде різати ножик.
Семен, а що ти робиш?
Він робить
Проходжу.
Ну, взагалі ми там
стежинку, щоб...
Як там залишилась стежинка, ти бачиш?
проходили. Теж? Мені здається, що ні.
А,
Ти хочеш до води пройти? Гриш, ти мене не вдариш палкою?
Ні, по цій стежинці пройти.
Я проходити.
Я просто хочу тут трошки збільшити стежинку. Я чекаю, щоб ви прийшли, щоб я це...
Обережно не вдарь себе, бо таке теж може статися.
Так.
Да, пожалуйста, такого положення не буде.
Ох, це якісь ліани.
Вау!
з цими ножицями набагато краще.
Так, Петрусь, ми вже зрозуміли.
Мамо, я два одночасно зламала.
Та, давай, давай повертатися і візьмемо ножиці.
Так, ти молодець.
Можна пройти.
Впевнений?
Ну там, е, дуже мілко.
Давай, доць, руку. Ох, тут як непросто все. Гриш, не відставай, будь ласка.
Просто згрузає, як він говорить.
Грязюка дуже сильна.
Тож не довго не будьте на одному місці. Погрузите. Піднімайте високо ноги.
Це нам було не, не цікаво вдома, тому вирішили собі пригоди знайти, так, Лія?
Так.
Все завдяки Семену.
Семен просто любить природу.
Природу любить чи пригоду?
Ага. Природу.
А ось ця стежинка, просто вона там, там дерево впало.
І природу, і пригоду. Я ц- А.
Там дерево впало.
А, так, ти правий. Сухе дерево. Головне, щоб на нас ніяке дерево не впало. Бо це...
Окей, і тут можна перестрибнути.
Ні, ми не зможемо, мабуть, з Лією.
Я, я взяв.
Клас.
Це дерево слизьке.
Е,
У мене є палка, у мене є палка.
Ні.
Я можу легше пройти.
Ми з Лією не зможемо, я думаю. Це занадто широко.
Ми вам...
І якщо ми намочимо ноги, доведеться додому йти.
може міст зробимо? Григорій, може міст зробимо?
Мокрі ноги, якщо.
Ні, спочатку...
Та мені не кидать, так того ж ход.
Я дуже за тебе переживаю, дуже.
Вона переламати.
Оу, ти змогла!
Так, мамо, може там просто переступити.
Клас!
Мамо!
Ти крута.
Це так само, як
Ні, думаєш, вона... А тобі? Тобі зна. Семен ось вже зробив типу місток.
Обережно йти, він не...
Ну, я то зможу перестрибнути.
Я ще а ти забула прийти.
Оп! Я за Лію переймалася, вона знайшла шлях.
Це була паркур.
Бачили, скільки тут мушель різного розміру?
Вона якась така хороша ідея. Я треба якусь сувенірку тільки взяти.
Я знову через знайду.
Мамо, ти пам'ятаєш, що мама купив?
Угу.
Ого, який ліс.
Обережно.
В моїй школі може просто Ні, ти як супер класна людина робиш, ти така ай-я!
Так, ти супер класно знаєш.
Тут можна міст зробити.
Ну, ти й крута. І головне, що нічого не боїшся.
Так.
Не, тебе не зупинити.
Мамо, подивись, я по-іншому буду.
Ідіть сюди, ви пам'ятаєте там, де ви впали.
Ох, тут нелегко. Оп.
Папі, іди назад, Лє, я можу це поламати. Ось так.
Допомога потрібна, Лій?
Ні.
Ти впоралась?
Так.
Погано, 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 без хвостика.
Ні, подивись.
Зараз я тобі, мабуть, свою резиночку віддам. Ану, стій.
Все, мабуть. Пішли пішли.
Гриш, обережніше, будь ласка, на нас зараз як відлетить якась палка. І так набагато краще.
Але типу як затоку там, де стояча вода, ну яка не тече.
Угу.
І ти десь два метри там е, вниз просто.
Так, це правда.
Он, он Тіберін. Будинок, в якому ми живемо зараз. Ну, давай.
Хто, доця?
Існує.
Змії? Звичайно. Тільки зараз вони сплять. Коли холодна погода, вони в нірках своїх сплять довго, аж до весни.
Ні, там не було взагалі, там взагалі.
Це де така?
Там десь теж лагає.
Так, і дуже вогка земля липка.
Дуже рідко перестане. Ні, там було б ми там пішки ходили просто. Вода може дуже різко піднятись.
Що тут написано? Це небезпечно.
Це небезпечно.
Гратися біля води, бо рівень може піднятись, так?
Ні, не, ну,
Різко.
Лій!
не гратись.
А, тому що гідроелектростанція може це а, піднімати бар'єри, так, використовує дамби, так?
Так.
Тому що ось там трохи далі є гідроелектричні споруди. Тому треба бути дуже обережними тут. Це поле для регбі, те, що біля нас недалеко.
Фотка, там можна пройти.
Лія! Лія!
Це там де ясно, що Лія!
Вона,
Лія, там собаки!
вона повернеться зараз.
Іди сюди!
Тобі що, самій зовсім не страшно, що ти від нас тікаєш? Ох, Лія, Лія.
Тут набралась вода після попереднього разу.
Звичайно, рівень води піднявся набагато.
Ні, це дуже. Ні, це паркур.
Нарешті розібралися, що там було написано. Небезпечно влаштовувати е, кемпінг. Тобто е, спальні мішки не можна розстилати, лягати спати на березі тут ріки, тому що може піднятися рівень води через споруди гідроелектричні, можуть спускати воду. Тому, якщо лягти спати, можна в халепу потрапити. Ось що там було написано насправді. Тому що це така ось рекреаційна зона, де гуляють, відпочивають, але можна і можуть хтось мати, може, ідею заночувати біля ріки.
Мама, там сталося.
А це небезпечно.
Тож гуляти, гратись можна. Можна встигнути втікати. Дощ іде. Ти співаєш? Хоч такий сильний дощ почався, але хтось не погоджується закінчувати прогулянку, не дивлячись ні на що. Весною ми сюди дійшли і дізнались, що тут такий ось є пляж. Хоч купатися в Гароні заборонено і небезпечно, але ось тут є таке місце, де місцеві, ми тоді навіть підлітків побачили, хоча то, мабуть, квітень був, якщо не березень, які тут купалися.
Так. Ми тоді не змогли сюди прийти, тому що, тому що тут були різні люди.
Ну, ми просто були не готові купатися, не збиралися, а побачили, що люди купаються.
Знаєте, що між шматком моста і між берегом там менше течії, то що цей шматок моста, цей шматок моста він заповільнює течію між берегом.
Це старий міст, як нам розповідали.
А я на іншій стороні там був.
Так, тут така
Затока.
затока, заводь така.
А я був на іншій стороні і дивився на
І тут не, має бути не глибоко, хоча зараз води прибуло, весною трохи менше рівень був.
Мамо, я там. Мамо, а я там вже не так, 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 з
М. Ходив? З однокласником? З класом у вас
О, там
однокласником.
похід був?
печери.
Так. І ми бачили це, це було так гарно.
Так, ви по тій стороні ходили, так?
Так. Ой, я пам'ятаю, там один він свій тапок намочив.
По тому берегу. Угу.
<laughs>
Так, це було небезпечно.
Ну, бо там це дорослі.
Тобі треба камінець кинути, Лія, я так відчуваю.
І не ось ти він накидав.
Мокрі курчата, пішли додому.
Давай. О.
Лія знайшла камінець, який нагадує сердечко. Взагалі на світі так багато речей, які нагадують сердечки, ви навіть не уявляєте. Хтось тут смажив щось або просто грівся.
То що ти до, до моста не піде той гол.
А чому?
Так казав, той правда, що докине до моста.
Такі ось дикі місця в нас тут поряд.
Я дивись.
А, май.
Що це ось така прірва? Я жартую. Мать там цікава пошла, але...
Ну, спеціально прокопали там дорожку. Лій, нам в цю сторону. Все, ось там той пляжик, і ось тут вже будиночки. Це ми на такому язику Карбони, найстарішому такому місці, півострові. Гарона ось так огинає цей півострів. Бо вже видно, бачиш?
Як Кріс порівняно зі мною, а я як Сільвер.
Церкву там видно. Ти що, не чуєш нічого, капюшончик?
Так.
І Петро як Сільвер, а король як Кріс.
В каптурі.
Волосся.
Це вулиця,
Клас!
Мені Петро читай.
яка до церкви веде.
Я як Сільвер, а у мене коротше того волосся.
<laughs> Дерево тобі сподобалось?
Ні, я як Кріс.
<laughs> Так, його так спеціально підстригли, щоб ти змогла там заховатись.
Я похожу.
А ось будиночок прикрашений до Різдва, Лій, диви як.
Це може вони так показують, що у них є гроші.
Ну вони і на Хеллоуін, <laughs> ні, вони і на Хеллоуін, і на а, Великдень прикрашали, я пам'ятаю.
Нас дивляться, що з вікно.
Ну це
Дерев'яні, дерев'яні такі стар. Та тут усюди такі стар.
віконниці, ну вони їх просто не пофарбували. Так взагалі. Так, я бачила.
А, ні, вони в багнюці все.
Мама, ти пам'ятаєш цей будинок?
Окей. Я можу навіть доторкнутися до даху.
А пам'ятаю, де мені нагадав мем?
А ти бачила?
Там багато, там де один, і він, і там дуже багато було, ну, дуже багато блоків пройти.
Я ультра висока.
О, зараз!
Ну, ціла подорож, блок і
Я торкнись до столу, я торкнусь до столу.
Ой, як, я, як це гарно.
ти пройшов
Враховуючи, що зараз зима,
на один блок.
це такі зимові квіти.
Один на один блок.
Це троянди.
Мама, припини все.
Не всі люди знають все. Тим більше в сучасному світі люди більше дізнаються про різних співаків, містерів Бістів в Ютубі.
А потрібні потрібні.
А про те...
Я не знаю, де він народився.
І це його нік.
Так.
Мама, це його нікнейм.
Так, а про те, що було колись, або про президентів, звідки вони походять, де вони народились, про це знають небагато.
Його звати Джиммі.
Ну, можливо, це і нудно.
О, no.
Лена й вище тепер.
Я мавпочка. Гарно погуляли. Трошки змінили обстановку. Семенчик, давай, в тебе урок. У Миколая вже йде.
Не дивно, що це е, динозавр еволюціонував.
Не дивно, що динозаври еволюціонували еволюцію.
Просто подивися на курей.
Так, вони дуже схожі на динозаврів. Просто тиранозаври якісь ходять. Пір'ячко. Так, в мене ключ є.
І не для тварин підіймеш штани.
Я двері не відчиняла. Оп. Все, додому. Я вас вигуляла. Ну що ж, ось така в нас вийшла прогулянка, можна сказати, навколо будинку. Неподалік від нашого дому є ось такі справжні хащі, такий, здавалося б, напівзакинута місцевість, напівзакинутий берег річки, але насправді його навмисне залишають саме в такому вигляді, не асфальтують, не роблять якісь доріжки спеціальні. Там навіть є кам'яні такі лави, на яких можна, проходячи доріжкою, зупинятися, присісти, і видно, що ті лави там давненько вже знаходяться, тож і, і час від часу зустрічаються мапи місцевості, можна це все розглянути, тож це навмисно створене, ось таке наближене до природних умов середовище, де так приємно прогулятися. А для мене <laughs> найголовніше, що це не потрібно кудись їхати, кудись далеко йти, щоб потрапити, ну, на справжню природу. Незважаючи на те, що ми всі такі намоклі, сушили одяг після цього, але всі залишилися задоволені, ну, надихалися повітрям, окрім двох наших членів родини. Ну, сподіваємося, наступного разу нам вдасться їх вмовити, і вони з нами, Миколай і Іван з нами підуть прогуляються. Принаймні подивляться наш ось цей влог, нашу прогулянку, надихнуться і скажуть наступного разу так, ми йдемо з вами. Ну, а поки що це все на сьогодні. Ще в нас ввечері був прямий етер, багато хто з вас його вже переглянув, але, можливо, не всі. Тож запрошую, будь ласка, подивіться, є списки відтворень на каналі різні, є влоги, є влоги за попередні роки, а також є список відтворень, називаються прямі трансляції. Я знаю, що в загальній, на загальній сторінці каналу немає цих відео саме з прямої трансляції, а ось в цьому списку ви зможете там знайти останнє відео. Можливо, вам буде цікаво ось так на посиденьках зі мною зустрітися, щось цікаве про нас дізнатися.
В будь-якому разі, бережіть себе, будь ласка, знаходьтесь в безпеці, наскільки це можливо, і сподіваюся, ми з вами побачимося в наступному відео і в коментарях. Дякую за зворотній зв'язок. Все, бувайте!